Я з вами погоджуся, не завжди можна розговорити дитину, не завжди вона хоче говорити. А іноді буває, вона просто не знає, як змалювати ті чи інші переживання, які з нею відбуваються, ті емоції, які вона переживає, бо не всі діти є емоційно збагачені. Да? Вони, наприклад, не знають, як називаються ті чи інші емоції. І в даних випадках я рекомендую арт-терапію. От саме письмова терапія є одним із методів арт-терапії. В чому вона заключається? Можна запропонувати дитині написати розповідь на вільну тему. Можна запропонувати конкретну тему. Наприклад, ви бачите, що щось турбує вашого малюка, і з заданої теми запропонувати написати твір. Головна умова – це повинно бути невимушена. Атмосфера, в якій відбувається даний метод, повинна бути дружньою, теплою. Але ж хочу зазначити те, що проводити терапію, будь це письмова терапія, арт-терапія або ж пісочна терапія, повинен спеціаліст. Батьки ж, звичайно, можуть запропонувати своїй дитині написати твір, розповідь, намалювати малюнок і проаналізувати його. Але все ж таки для того, щоб результати були достовірні, потрібно звернутися до спеціаліста, до психолога чи до арт-терапевта.